Навіть якщо ви не знайомі з осінньою оливою, можливо, ви бачили ці рослини, просто не усвідомлювали цього. Їх сріблясто-зелене листя утворюють великі кущі, які ростуть уздовж старих лісових доріг, заповнюють порожні ділянки в передмістях і захоплюють порушені території на сході України. Однак ці рослини не завжди тут росли. Вони є вихідцями зі Східної Азії, де ростуть серед інших місцевих видів. Люди вперше завезли їх в Україну в 1830 році, і з тих пір їх красиві листя і яскраво-червоні ягоди стали частиною нашого ландшафту. Хоча ці рослини допомагали відновлювати рослинність на порожніх землях, їх швидке зростання призвело до того, що вони стали інвазивними видами. Якщо ви боретеся з цими чагарниками на своїй ділянці, ви не самотні. Хоча масштаби цієї проблеми шкідливі для екології, це означає, що інші вже знайшли способи успішного видалення осінньої оливи. Давайте розберемося, як з нею впоратися. Що таке осіння олива? Осіння олива, Elaeagnus umbellata, середній або великий чагарник, родом з Кореї, Китаю та Японії. Він не відноситься до роду оливкових, а скоріше до сімейства рожевих. Рослина має розгалужену структуру і може виростати вище 6 метрів у відповідних умовах. Оскільки його коріння містять азотфіксуючі бактерії, він може рости навіть на бідних ґрунтах. Саме тому його використовували для стабілізації ерозії та озеленення порожніх територій. Однією з найпомітніших особливостей є дрібні сріблясті або бронзові лусочки, що покривають стебла та листя. Вони надають рослині металевий блиск, через що воно красиво переливається на сонці. Не дивно, що його колись вважали чудовою декоративною рослиною. Крім того, осіння олива цвіте білими або блідожовтими трубчастими квітами, які згодом перетворюються на яскраво-червоні або помаранчеві плоди. Ягоди мають приємний кислуватий смак, багаті вітаміном С і антиоксидантами. Їх їдять не тільки люди, а й птахи. Чому осіння олива стала проблемою? Люди вперше завезли цей чагарник в Україну в 1830 році як декоративну рослину. Пізніше його почали активно висаджувати для боротьби з ерозією і створення вітрозахисних смуг. Але ніхто не очікував, що він стане екологічною проблемою. З тих пір він поширився по всій території країни. Рослина розмножується насінням, птахи їдять ягоди і розносять їх всюди. Один кущ може дати сотні нових паростків всього за рік.
Хоча осіння олива не розмножується кореневищами, вона може відростати після обрізки. Тому для повного видалення потрібно викорчувати весь кущ, включаючи кореневу систему. Як видалити осінню оливу? Якщо у вас на ділянці з'явилися ці кущі, краще позбутися від них якомога швидше, щоб запобігти подальшому поширенню. Хоча видалення не надто складне, воно вимагає правильного підходу і терпіння. Важливо не тільки почати, але й довести справу до кінця. Ось кілька кроків, які допоможуть вам позбутися осінньої оливи та звільнити місце для улюблених рослин. 1. Правильно визначте рослину. Перш ніж приступати до видалення, переконайтеся, що це дійсно осіння олива. Найлегше її впізнати навесні і влітку. Шукайте довгасті листя довжиною 5-10 см, темно-зелені зверху і сріблясті знизу. Також зверніть увагу на характерні сріблясті точки на стеблах. Якщо сумніваєтеся, скористайтеся додатком для ідентифікації рослин. 2. Оцініть масштаб проблеми. Визначивши, що перед вами осіння олива, оцініть, наскільки сильно вона розрослася. Один великий кущ. Або ціла галявина з молодими паростками. Від цього залежить метод боротьби. Також огляньте навколишню територію. Якщо навколо вашої ділянки є інші кущі осінньої оливи, будьте готові до того, що нові паростки будуть з'являтися знову і знову. 3. Почніть з механічного видалення. Краще спочатку спробувати механічні методи, перш ніж переходити до хімічних. Іншими словами, підготуйтеся до фізичної роботи. Молоді паростки можна вирвати руками, якщо видалити всі коріння. Найкраще це робити навесні, коли ґрунт вологий, а коріння ще слабкі. Великі кущі складніше видалити вручну, але можна спиляти стовбури у землі і викопати коріння. Однак залишилися коріння можуть дати нові пагони. Якщо ділянка сильно заріс, можна скосити кущі. Це не знищить їх повністю, але запобіжить появі ягід. В такому випадку механічне видалення – тільки перший етап. 4. Використовуйте хімічні методи. Хоча я намагаюся мінімізувати використання гербіцидів, іноді вони необхідні для повного знищення дорослих кущів. Але важливо застосовувати їх правильно, щоб не нашкодити навколишньому середовищу. Існує два основних методи – обробка пеня та базальна обробка кори. Метод обробки пеня.
Цей метод підходить для кущів будь-якого розміру. Потрібно спиляти рослина близько до землі і відразу нанести гербіцид на зріз. Препарат проникає в кореневу систему і вбиває рослину, запобігаючи відростання. Кращий час для цього кінець літа або початок осені, але можна робити і в іншу пору року. Підійдуть такі гербіциди, як гліфосат, триклопір або піклорам. Важливо використовувати правильну концентрацію, щоб не нашкодити навколишнім рослинам. Наприклад, для гліфосату зазвичай вистачає 20% розчину. Базальна обробка кори. Цей метод передбачає нанесення гербіциду на нижню частину стовбура без спилювання. Зазвичай використовують триклопір з мінеральним маслом, щоб препарат краще проникав в кору. Найкращий час з пізньої осені до ранньої весни, коли рослина перебуває в стані спокою. Оприскування листя. Цей метод менш кращий, так як гербіцид може потрапити на інші рослини і в ґрунт. Але якщо інших варіантів немає, можна обережно оприскати листя. 5. Контролюйте появу нових паростків. Після видалення кущів регулярно перевіряйте ділянку. Якщо з'являться нові пагони, повторіть обробку. Якщо рослина продовжує відростати, спробуйте інший метод або змініть тип гербіциду. Чим замінити осінню оливу? Хоча цей чагарник виглядає красиво, він шкодить екосистемі. Краще замінити його місцевими видами, які принесуть більше користі природі. Ось кілька варіантів. Американська красуня Келикапа емерикане. Цей чагарник з яскраво-зеленим листям і фіолетовими ягодами відмінно підходить для прикраси саду і приваблює птахів. Лимонник Линдере бензоїн. Його гілки і ягоди мають приємний пряний аромат. Восени листя стають золотистими або червоними. Гостролист Айлекс ветисилата. Це рослина з яскраво-червоними ягодами, які залишаються на гілках всю зиму, залучаючи птахів. Ліщина Коурилес емерикане. Великий чагарник, який дає горіхи і служить укриттям для диких тварин. Укладення. Хоча видалення осінньої оливки може здатися складним завданням, це можливо. Виберіть відповідний метод, стежте за новими паростками та замінюйте інвазивні рослини місцевими видами. Так ви допоможете природі і створите красивий, екологічний сад.